Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «З валізою за мрією». Сьогодні мій 10-й день у Трускавці. Уже 10-й. Дуже швидко плине час. Моє відео для тих, хто планує поїздку у Трускавець. І для тих, хто вже бував на курорті і хоче згадати, як на ньому було добре або не дуже. І для тих, хто не приїздив у місто жодного разу, не планує, але все ж таки цікаво, як воно там на курорті. Сьогодні пропоную вашій увазі огляд деяких екскурсій із Трускавця, які можна придбати біля сувенірного ринка у туроператорів, а можна поїхати самостійно на авто. Є екскурсії у міста, такі як Львів, Старий Самбір, Моршин, Дрогобич, щоб насолодитися архітектурою та історією цих міст. Відео з екскурсією Дрогобич та Львів є на моєму каналі. Є екскурсії в Берегово та Косино, де можна отримати прекрасні спа-процедури. А є, де можна поїсти смачно, випити наливочки і прийняти участь у справжніх карпатських вечорницях. Ну і, звичайно, дуже багато екскурсій туди, де пахне хвоєю, щоб помилуватися мальовничою карпатською природою. Я ж подорожувала зі знайомими із санаторія «Світязянка». Перше, куди ми поїхали, це було Славське, Високий верх. Якщо купувати екскурсію у туроператорів, то дорога вам обійдеться 500 гривень. Ще 350 гривень канатна дорога, плюс водоспад Кам'янка 80 гривень. Ну що ж, друзі, сьогодні я літала. Ну майже. Бо коли сідаєш у крісло підйомника у Славському, і воно починає повільно підіймати тебе вгору, відчуття, як у пташки, яка вперше пробує крила. Під ногами зелені схили, наче велика пухнаста ковдра, яку хочеться торкнутися рукою. Повітря свіже, холоднувате і пахне соснами.
А ще тиша. Така, що чутно, як серце стукає швидше не від висоти, а від захоплення. А коли піднялась на самий верх і побачила гори вдалині, зрозуміла, чому люди закохуються в Карпати з першого погляду. В високому версі є багато розваг для охочих. Це і катання на конях, і на квадроциклах, і на джипі. Якщо ж ви захочете щось поїсти, а ви захочете поїсти, я впевнена, бо на високому версі такі аромати, що залишитись голодним ну просто неможливо. Вулична кухня різноманітна. Шашлик, бограч, банош, налисники. А для апетиту на будь-які смаки наливки. Я теж зголодніла і вже не думала про фото і відео, а про щось смачненьке. В найближчій колибі мені подали гарячий банош зі шкварками, бринзою і грибною підливою. Я розтягувала насолоду від поєднання смачної їжі та краси Карпат навколо. Спуск був не менш захопливим, бо кожен метр вниз – це ще одна мить, щоб запам'ятати цю красу. І види такі, що забуваєш боятися висоти. Екскурсія ж в село Урич та Тустань 350 гривень. Це дорога. І вхід в давньоруське наскельне місто, фортецю, ще 180 гривень. Це якщо їхати екскурсією. Що хочу сказати про Тустань. Це не просто руїни, як дехто говорить. Це історія, що дихає крізь століття. Коли стоїш поміж старовинних каменів, уявляєш, як тут колись лунали голоси оборонців, як вони дивилися на далекі горизонти, захищаючи свої землі. Тустань – кам'яна фортеця. Вона дійсно зберігає таємниці віків. Тут історія оживає, а кожен камінь шепоче легенди. Ця екскурсія дуже цікава. Фортеця знаходиться недалеко від Трускавця. Їхати зовсім недовго, і автобус ще робить зупинку в Східниці, щоб попити мінеральну водичку. Тому, по можливості, раджу все ж таки відвідати Тустань. І ще декілька слів хотілося б сказати про Опаку. Сьогодні, друзі, я була мисливицею не за знижками чи шопінгом, а За живою сріблястою фореллю. З Трускавця я вирушила в Апаку. Ця подорож коштує 350 гривень у туроператорів. Їхати туди недалеко. Але враження, ніби потрапила в альпійське село з листівки. Зловити форель вдалося мені дуже легко і швидко, бо її у прозорій воді водойми така величезна кількість, що промахнутись гачком дуже-дуже тяжко. Спійману рибу тут же приготували на вогні. Запах божественний, смак ще кращий. Поверталась у Трускавець нагодованою і щасливою. Подорож вдалась. Підведу підсумок. Екскурсії з міста Трускавець – це великий різноманітний перелік подорожей на різні смаки. Від затишного спокійного полювання на форель до справжнього польоту над зеленими схилами і до кам'яної фортеці, що зберігає таємниці віків. Тому кожен обирає свій маршрутний лист і спосіб туди доїхати. Повірте, перед вашими очима відкривається неймовірна краса навколо. Я ходила з телефоном в руках, шукала той самий ракурс, а потім зрозуміла, що будь-який кут тут ідеальний. Дякую, друзі, що були зі мною. Пишіть в коментарях, що вас цікавить. Ставте вподобайку, якщо відео було теплим. І побачимось завтра на моєму каналі про подорожі Україною і не тільки. З валізою до мрії. До зустрічі!